Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу з вами поділитися найсмачнішою сирно-рисовою запіканкою родом із дитинства. Рис в ній взагалі не відчувається, а готується вона дуже просто. До пробитого блендером сиру додаємо цукор, ванільний цукор або ванілін, 2 яйця та все добре перемішуємо. Далі в нашу сирну масу за бажанням можна додати цедру апельсина чи лимона. У мене апельсинова цедра. Вливаємо ще розтоплене вершкове масло та все добре перемішуємо. Додаємо завчасно промиті та просушені родзинки та відварений охолоджений рис. І всю цю масу добре перемішуємо. Викладаємо нашу масу у змащену маслом форму та випікаємо в розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Ось така рум'яна та ароматна вона виходить, ідеально підійде на сніданок як дорослим, так і дітям, з чаєм чи кавою. Мій син її просто обожнює. Спробуйте і ви.